Читаючи Біблію, прочитав один біблійний текст, і воно мені всередині відгукнулося. Псалом 42. Псалом 42 і 12 вірш. Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога, Спасителя мого. В наш час, в такий кризовий час війни, ми питань, чому часто задаємо. Можливо, хтось більше, хтось менше. І перший такий блок – христоцентричне спасіння – основа нашої віри. І фраза із вірша 12, остання фраза «Мого Бога і Спасителя мого». Показує, оця фраза досить така сильна. Я цей вірш поділив на декілька фраз і спробуємо ці фрази потрошки над ними подумати. Фраза «мого Бога і Спасителя мого». Визнання віри в нашого Бога. В першому Йоанна, в другому розділі і перший вірш. «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника». І цей псалом, він якраз і закінчується словами «мого Бога і Спасителя мого». Вірш, оця фраза, вона дуже показує основу моєї віри. В кого я вірю? Визнання Бога як мого Спасителя. І тому досить важливо, щоб ми це для себе усвідомили. Коли ми це усвідомлюємо, ми приймаємо Ісуса як свого Спасителя. І ми бачимо, що Ісус, Він є заступником перед Отцем. Детальніше розкриває нам послання до євреїв в 4 розділі, 14, 15 і 16 тексти. «Тому, маючи великого первосвященика, який прийшов небеса Ісуса, Божого Сина тримаємося визнання, адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. І якраз показує те, що Христос, Він настільки близький до мене, Він заступається. І Він запрошує, тут от 16-й вірш, запрошує, приступаємо сміливо до престолу благодаті. Часто виникає думка у людини, чому я Бога буду там тривожити, то пустяки, то дрібничка, чи ще щось. А Бог каже, сміливо, приступай. Неважливо, для Бога немає дрібничок. Бог каже, приступай. Коли діти до батьків біжать, яка реакція тата і мами? А коли дитина накосячила, але прийде і визнає свій гріх перед батьками, яка реакція батьків? Ремень вже в руці, так? Чи ні? Яка реакція Бога, коли ти приступаєш до Нього, і визнаючи гріх? Що Бог робить?
Ну, тоже понимает.
Бог, да, Він розуміє, Він розмовляє. І знаєте, також на думку спадає те, що яка реакція нас, як батьків, якщо діти щось не так роблять? Зрозуміло, що розстраюєшся, і неприємно, але чи ти готовий зразу дати покарання своїй дитині? І нам дуже радісно від того, що Господь, Він той первосвященник, який Він, будучи на цій землі, зараз Він перед Богом, Він заступається за нас. І Ісус – це є єдиний посередник між Богом і людиною. Тому дуже важливо, щоб ми визнавали нашого Бога, вірили, адже ніхто не допоможе. Можна по-різному шукати десь допомоги, ще щось, але лише Бог може допомогти нам. І роздумуючи над цим текстом 42.12 псалмом, я побачив, що тут відкриваються деякі доктрини нашого віровчення. Доктрина номер 9 – життя, смерть і воскресіння Христа. Друге. Надія наша есхатологічна якірна точка. Є тут така фраза в псалмі: «Покладайся на Бога». На кого ми часто покладаємося? На кого люди покладаються?
На себе в основному.
На ЗСУ сьогодні покладають.
Да.
Всі кажуть, це тільки вони нас.
Да. Господь говорить, що покладайся. Да.
На гроші.
Да. Ще на щось. Господь навчає довіряти Богові в кризових ситуаціях. От коли кризова ситуація, кому ми довіряємо? Куди біжимо? Да. У нас є ще одна доктрина, 25-та, другий прихід Христа. Ми чекаємо реального повернення Ісуса, яке принесе кінець гріху. Тому в цьому псалмі Господь закликає, щоб покладатися на Нього, на Бога. Адже крім Нього немає спасіння. І коли Христос прийде, буде кінець всьому злові. Також в 1 Солунян, в 4 розділі із 16 тексту сказано: «Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося разом з Ним, будемо підхоплені на хмари назустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами».
Дуже важливо розуміти, що в кризових ситуаціях, коли дуже, дуже кепсько, коли дуже погано, є ризик смерті, але ми бачимо, що навіть якщо ти помер, коли ти віриш в Бога, Бог тебе воскресить. І для нас звучить запевнення, що ми будемо завжди з Богом. Це дуже, дуже важливо надія, і це нас потішає. Адже, знаєте, стільки болю і страждання, і ти запитуєш Бога, чому, коли це вже все закінчиться. Євангеліє від Йоанна описує нам 14 розділ і з першого вірша. Для нас така досить хороше запевнення. Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. А як би не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. Чудове запевнення в кризовий момент, в момент страху, болю. Господь про нас пам'ятає. Він готує. І Він повернеться за тобою. Нехай оці слова Ісуса Христа будуть для вас великим запевненням. Господь хоче, щоб ми були разом. От подумайте, Ісус і я. Також наступна фраза «Я й далі прославлятиму Його» із псалму. І ти думаєш, як прославляти Бога, коли все погано? Як прославляти? Це ж неможливо. Чи можливо?
Не може бути все погано.
Угу, так, не може бути все погано.
Ще не все так погано. Погано це від нас. А якраз тому, що не все погано, це від Бога.
Так. Знаєте, колись в дитинстві так ввечері, як бувало, В селі бувало, проходиш, ну там треба було від будинку і там до родичів пройти, треба було йти через ліс. Ну, там можна було по дорозі пройти, можна було через ліс. Чи повз ліс пройти, як. А ввечері завжди, знаєте, трошки якось тобі моторошно буває. І я коли був ще таким підлітком, все якось, ну, трошки так моторошно. Я собі, коли йшов, я співав, є така пісня «Бог мой, храни меня». От. Це мене заспокоювало. Тому в найтемнішій миті псалмопівець не відмовляється від поклоніння. І, знаєте, поклоніння – це не емоція, а це є акт довіри. Коли ти співаєш пісню, віри в сльозах – це прорив у темряві. В посланні до євреїв 13, 6. Тому ми відважимося говорити: Господь мені помічник, тож я не боятимусь, що зробить мені людина. Господь, Він допомагає в любих обставинах. І також в цьому блоці також я побачив ще одну доктрину нашої віри, доктрина під номером 20, це є про суботу. Святкування суботи. І ми визнаємо, хто наш Бог, Він є нашим Творцем, хто ми, ми його народ і куди ми йдемо. Куди ми йдемо? Вічність.
Небесну родину.
Да.
Євреям 13:6.
Да, Євреям 13:6. Субота в контексті великої боротьби, вона дуже важлива, важливий момент, адже коли от гріх увійшов в світ, і він нам, оцей гріх, це все, воно нам дошкуляє. Але у нас є субота, де ми поклоняємося Богу, і ми знаходимо в поклонінні розраду і радість. В 14 розділі книги Об'явлення з 6 по 12 тексти описується трьохангельська вістка. І у центрі цієї вістки, 7 вірш, говорить, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога, віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо і землю, море і джерела вод». У центрі поклоніння Творцеві.
Не поклоніння якогось там стільцю чи якійсь будівлі, чи ще чомусь, а поклоніння Творцеві. Перше, коли ти віриш, ти знаєш, в кого віриш, ти визнаєш Бога, і тут центром поклоніння є Бог. От в Трьохангельській вістці центром поклоніння є Бог. Якщо ти ж не відчуваєш Божої присутності, відділи час для поклоніння. Співай, молися, роздумуй над Писанням. Поклоніння – це те, що ми обираємо. Ще одна доктрина, 11-та – зростання в Христі. Навіть у стражданнях ми продовжуємо вірити, співати і служити. Тому поклоніння, воно нас надихає, воно нас потішає і дає сили йти далі. Наступна фраза. Чому ти впадаєш у відчай, душа моя? От чому ми часто впадаємо у відчай? Захарчик, іди сюди.
Підлітковими історіями, які кажуть, що будеш молитись і все буде добре. А в житті не так.
Угу.
Да. Ото людина впадає в відчай, коли її кормлять такими, ну, міфами. А на самому ділі Христос зрощує людину через складності.
Церковь и станешь богатым, счастливым.
І він завжди з людиною. Але наслідком цього є не те, що немає проблем, а те, що людина проходить проблеми і бачить, як Христос діє у її житті.
Да.
Треба не забувати, що якщо
Я думаю, что когда мы идем сами, когда я один иду, и с чем-то не справляюсь, и некому помочь, вот тогда я в это состояние вхожу. А когда Господь всегда рядом, и ты это чувствуешь, тогда ты в это состояние не попадаешь.
Да.
треба ще пам'ятати, що коли ми просимо, треба говорити, да буде воля Твоя, щоб не попадати в деякі ситуації. Ми просимо, а Господь каже, ні, це тобі не треба зараз.
Да.
Тобі я дам інше, це буде інше. Тобто ми повинні знати, що Господь з нами завжди, але Його воля вища нашої.
Щоб була воля Божа, мабуть, це Це якщо дуже такий момент, можливо, комусь легко, а комусь складно. Є моменти, коли легко, Боже, ну все, я тобі довіряю, це все. Але є моменти, коли тобі важко погодитися, ти розумієш, що це є Божа воля, і тобі важко з цим змиритися. Ну, Боже, ну давай хоч трошки не так, ну давай. І ти починаєш сперечатися. Буває ж таке в нас?
Але це в цьому людина й починає рости.
Угу.
Починає її не сумління вже виходить, а виходить, що вона починає більше розуміти Бога.
Угу.
Тобто ця взаємність стає між Богом і людиною.
Угу. Дякую. Ще одна доктрина, восьма. Велика боротьба. Велика боротьба. Світ – це є поле конфлікту, і Бог не залишає нас у ньому. Христос поруч як переможець. Тому це слід пам'ятати, і ми це знаємо, адже Христос переміг смерть. Він з нами. І наша задача не відступити від самого Христа. І, мабуть, останнє служіння як відповідь на внутрішній біль. Незважаючи на те, що біль може бути в нашому серці, а зараз в світі багато болю, але ми можемо служити. І є ще одна доктрина, 12, про церкву. Ми частина тіла Христового. І Бог закликає нас бути цією частинкою, бути в громаді, приходити, служити, не чекати, щоб мені послужити, щоб мені служили, а шукати, кому я можу послужити. Адже, щоб я не замерз, коли взимку, і ти бачиш, що людина замерзла, і щоб ти не замерз, ти йдеш і її розтираєш. І ти тоді її, ти сам не замерзаєш. І сам себе спасаєш. Тому ми дуже потребуємо одне одного. Ми можемо сердитись один на одного. Ми можемо дуже не подобатись один одному.
Правда ж? Але ми, знаєте, коли столяр бере дерево, є спеціальний станок, коли він його обтісує. Спочатку, якщо коли лише зрізали, там просто сокира, топорчик обрізали, потім вже його на станочок, щоб він вже був гарненький, обробляють. Тому в церкві ми також з любов'ю можемо оброблювати себе. Да, попадати під цей станочок. Але, знаєте, цей станочок любові, смирення, взаємодопомоги, а не говорити, а ну, давай зараз будемо тебе доводити до ладу. Тому от церковна сім'я, вона любить, вона підтримує. Коли діти, згадайте себе, ваші витівки, які ви творили, як батьки вас обтісували? Прутика давали з любов'ю чи без любові? От, чи ви стояли в кутку, просто в кутку, чи на кукурузах і банку тримали, чи ще щось тримали, щоб... Да. Ну, бувають різні, знаєте, щоб отак дійшло. Тому ми потребуємо один одного. І Господь закликає, щоб ми були частиною Його тіла. Адже коли в тебе там, не працює рука, чи навіть якщо якийсь один палець не працює на руці, ти вже відчуваєш дискомфорт, і ти вже мусиш пристосовуватися. І дуже Богові боляче, коли частинка тіла уходить, а ми є частина тіла Христового, і Богові боляче, коли його дитина каже, я поживу, як я хочу. І ти думаєш, як я можу служити, я ж нічого не вмію. І останнє домашнє завдання, доктрина 17, духовні дари. У стражданні Бог дає дари для служіння іншим. Коли ти молишся, Боже, я хочу послужити, але, можливо, я не знаю, покажи. І Бог тобі покаже. Але є наступна відповідь людини. Боже, я так не хочу.
І тому людина може, Бог тобі відкриває, ти ж просив, візьми. Але <laughs> людина може мати якийсь певний спротив. Але кожна людина, вона талановита. І вона може розвивати свої таланти, свої дари, і Бог дає. Чи готовий ти прийняти цей дар, яким ти можеш служити? Ось у нас сестри внизу зустрічають. Біля. Правда ж приємно, коли приходите, і сестрички вже вас вітають. Це неймовірне служіння. Знаєте, і кожен із нас має великі здібності, щоб служити. Може здаватися, що воно так собі, але воно дуже велике. І коли я лише переїхав в Київ і почав ходити у громаду, і дідусь, якого я жив, він був діаконом, і він при дверях стояв. Він зустрічав. Він вже в 9 ранку в суботу йшов, тому що вся його дружина, все, мій чоловік, там він, в нього служіння. І він йде, і він кожну суботу він людей зустрічав, вітався. Так. Розумієте, оце було дуже таке, да. І це було дуже, дуже приємно, коли ти лише підходиш, тебе вже зустрічають. І кожен із нас, він має великий дар, великі таланти, щось маленьке. І ми, як одне тіло Христове, ми маємо різні дари. І з цих таких маленьких пазликів складається така велика і гарна картина. Нам іноді може бути важко, але в той же час Господь дає нам надію. І псалом, хоч і задає тут в 12 вірші, чому впадаєш у вічі, чому тривожишся, але він і далі відповідає. Тому він і закликає нас до віри, він закликає нас до того, щоб ми прославляли Його. І цей текст – це не психологічна порада, це духовна стратегія. Відповідь віри на тиск великої боротьби. Надія у кризі, поклоніння посеред бурі і заклик «Не здавайся, бо Ісус з нами». І коли ви почитаєте цей псалом з першого вірша, І пороздумуєте над цим, і закінчите роздум саме цим 12-м текстом. Хочеться, щоб наша віра зміцнилася в кризові дні, в кризові ситуації. Як би не було, нам потрібно ще більше віри, ще більше бажання поклонятися нашому Богові, нашому Творцеві. І Господь з нами. Тому нехай Господь благословить, і Він достойний найкращого поклоніння від нас.